Дитячі курточки Crane. На рукавчику ліпучка, можна регулювати ширину. Карманчики на замочок застібаються з капюшончиком. Застібаються також на замочок, всередині фліс. Ззаді світловідбиваючі елементи присутні. Курточка на 110-116. Кофтинка така курточка з карманчиками. Присутній також верхній карманчик, застібається на замочок. Всередині фліс. На 134-140. Теплесенька, приємна м'ягенька курточка з карманчиками, з капюшончиком. Всередині котонова підкладка. На 134. Курточка з карманчиками, з капюшончиком. Всередині хутро на 140 см. Та в упаковочці на 134-140 на замочку, на 116 та 146.